Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати велику букву М та буквосполучення і слова з вивченими раніше буквами. Налаштуємось на роботу. Хто буде працьовитим на уроці, підніміть праву руку. Хто буде гарно писати на уроці, підніміть ліву руку. Хто буде спостережливим на уроці, погладьте себе по голівці. Хто буде з задоволенням працювати на уроці, усміхніться. Пригадаємо букви, які ми вже вивчили. Подивись та назви. Яка це буква А? Маленька чи велика? Маленька. Велика буква А. Мала буква У. Велика буква У. Мала О. Велика О. Мала И. Велика И. Мала буква М. Відгадай загадку. Двоє мишенят стрибають, від роботи утікають. І пустують, і танцюють, півника прохань не чують. До роботи геть негодні, тож лишилися голодні. Як же звати мишенят? Хто ж бо знає із малят? Так, це мишенята Круть і Верть з казки «Колосок». Про кого йдеться в цій загадці? Про мишенят. А якими були мишенята? Пустотливі та ледачі, так. Давай пригадаємо, як ми пишемо перше слово в реченні. Придивись уважно до загадки. Перше слово в реченні написано з великої букви, згодна. Придивись уважно, як написані клички мишенят у відгадці. Круть та Верть. Теж з великої літери. Тож давай запам'ятаємо, що клички тварин пишуться з великої букви.
Пригадаємо, як правильно сидіти на пись... під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. І, звичайно, ми перейдемо до роботи у букварику. Сьогодні нас чекає сторіночка шістдесят вісім. Та перш ніж розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Не поняла?
Отже, перейдемо до роботи в букварику. І нас цікавить завдання номер чотири. Роздивись уважно зображення тваринок. Наведи зображення мишки праворуч від м'яча. Знайди її. Так, ось ця мишка. Постав відео на паузу та обведи по крапочках мишку, а потім повернись до перегляду. Яка чудова мишка вийшла. Придумаймо їй кличку. Нехай вона буде Манюня. Як ти гадаєш, з якої букви потрібно писати кличку мишки? Так, кличку мишки, як і інших тварин, ми будемо писати з великої букви. І, звичайно, подивимось, як же ми будемо писати велику букву М. Велика буква М дуже схожа на маленьку букву М. І пишеться вона точно так же, от тільки виростає до верхньої лінії помічниці. Пишучи велику букву М, не будемо забувати і про нахил, кожного разу звіряючись з нахилом похилої лінії. Ось така вона, велика буква М. Тож, пропишемо велику букву М на сторінці шістдесят дев'ять нашого букварику. Перелисни свою сторіночку. Завдання номер п'ять нас чекає велика рукописна буква М. Давай пригадаємо, як же її треба написати. Щоб написати велику букву М, розпочнемо писати трохи вище нижньої рядкової лінії. Опускаємо лінію вниз до нижньої лінії, повертаємо, заокруглюємо, піднімаємо пряму похилу лінію до верхньої лінії помічниці. Зупинились, опускаємось вниз до нижньої рядкової лінії, повертаємо знову вгору і знову повертаємося вниз і опускаємо пряму похилу паличку з заокругленням внизу, доводячи ніжку букви М до середини рядочку.
Раз, два, три, чотири. І у нас вийшла велика буква М. Постав відео на паузу та пропиши рядочок великої букви М у своєму букварику. Коли допишеш, повернись до перегляду. А ми продовжуємо писати буквосполучення. Ти вже знаєш, як поєднувати дві букви між собою. Давай пригадаємо і для початку прочитаємо буквосполучення. Мо. Мо. Пригадаємо, як ми поєднуємо букви, якщо одна з них овал. Спочатку ми пропишемо велику букву М, яку ти вже точно вмієш писати. Коли ми запишемо другу ніжку букви М, ми продовжуємо її до верхньої лінії рядочку, зачепимось гачечком, повернемось назад та допишемо овал букви О. Постав відео на паузу, пропиши піврядочку буквосполучення МО, а потім буквосполучення МА. Коли закінчиш дописувати рядочок біля червоної лінії, повернись до перегляду. Нас чекає ще один рядок. Прочитаємо спочатку, що ж ми будемо писати. Му. Му. Буква У мала пишеться з від верхньої лінії рядочку. Тож разом пригадаємо, що для написання буквосполучення МУ спочатку ми пропишемо велику букву М, так як ти вже навчився чи навчилась її писати. Другу ніжку букви М будемо вести до верхньої лінії рядочку. Зупинимось і від верхньої лінії рядочку ми допишемо маленьку рядкову рукописну букву У. Зупини відео ще разочок, пропиши рядок МУ, а потім повернись до перегляду.
В завданні номер п'ять нам залишилось прописати ціле речення. Спочатку ми його прочитаємо. О, мама. О, мама. Зверни увагу, після букви О ми бачимо знак, з яким вже познайомились. Кома. Щоб написати цей знак, треба поставити крапочку на рядочку, а від крапочки опустити маленький хвостик вниз. І ось тепер ще раз самостійно прочитай це речення. Потім обведи пунктир. А далі самостійно запиши це речення за зразком у рядочку. Постав відео на паузу, виконай завдання, потім повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався, я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, або як цього не вийшло, та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Потанцювали, порухались, час повертатись до роботи. Нас же чекає завдання номер шість. Запиши за зразком. У нас є ціле речення, тож прочитаємо його. А ми у мами. А ми у мами. Скільки слів в цьому реченні? Чотири слова. Так. Тож, речення прочитали. Далі треба обвести його за зразком. По пунктирах. Коли ти обведеш речення по пунктирах, треба буде записати це речення самостійно на рядочку нижче. Зверни увагу. В реченні перше слово ми завжди пишемо з великої літери. В кінці речення ми завжди ставимо знак. В цьому реченні це буде крапка. А ще я дам тобі маленьку підказку. Слова у реченні написані окремо. Між кожним словом є порожнє місце, правда ж? Щоб це порожнє місце у нас завжди було однаковим, коли ти допишеш перше слово, постав пальчик. Так ти відміряєш відстань для наступного слова. Почни писати одразу за пальчиком. Допишеш слово і знову поміряй відстань пальчиком. Де потрібно писати наступне слово. І ще раз між словами міряй відстань пальчиком. Так твої слова будуть написані правильно на однаковій відстані і не будуть змішуватись. Тож постав відео на паузу і виконай це завдання. Прочитай, обведи, напиши на рядочку нижче. Коли буде все виконано, повернись до перегляду. В наступному завданні, в завданні номер сім, наведи букви, які ти вже вмієш писати. Це завдання на уважність. Тож наведи, будь ласка, ті букви, які ти вмієш вже писати. Для того, щоб це зробити охайно, постав відео на паузу. Як тільки всі букви будуть наведені, повернись до перегляду. Зверни увагу. Є дві букви, які ми ще не вміємо писати, їх обводити не треба.
Що ж, давай перевіримо. Ось як багато букв ми вже вміємо писати. І лише дві букви ми поки що залишимо. Адже навчимося їх писати набагато пізніше. Обведемо ім'я хлопчика. Ось так, як я це зробила на екрані. Придивись уважно, з якої букви написано ім'я хлопчика. З великої букви М. Але головне, що воно написано з великої букви, правда ж? Ми вже з тобою з'ясували, що з великої букви пишуться клички тварин. Тож імена людей ми теж пишемо завжди з великої букви. І наостанок. Ще одна самостійна робота. Завдання номер вісім в рядочок. Запиши букви, які ти вже вмієш писати. Згадай всі букви, які ти знаєш. Постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Що ж, давай перевіримо, чи всі букви ти згадав чи згадала. Заодно і я перевірю, чи я пам'ятаю ці букви. Маленька буква А. Велика буква А. Маленька буква У. Велика У. Маленька буква О. Велика буква О. Маленька буква И. Велика буква И. Маленька буква М. Велика буква М. Цікаво, яке слово на букву М дуже хочеться мені зараз сказати? Молодець. Адже ти справді молодець. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!